Друзі, всім привіт! Сьогодні вже прийшла пора поговорити за культиватора. Мова буде йти за Кентавр МК-10-2СФ. Такий залишу невеличкий відгук на Ютубі, тому що у мене вже він більше 2 років, по суті, це вже в нього третій сезон. І я думаю, вам буде цікаво послухати, що ламалося, що не ламалося, як він взагалі от служить, який в нього зараз стан, вигляд і так далі. Купували його десь кінець квітня, початок травня 2023 року. Його тоді ціна була десь в районі 5 тисяч гривень. В доларах на той час це було десь, якщо я не помиляюсь, 120, щось типу того. Точно не рахував. Тому почнемо. Почнемо записувати відео, і ось так він виглядає. Все нормально. Ви, напевно, бачили, як я його мив. Відео теж є про його догляд. Точніше, догляд за ним. Отак він виглядає. По поводу культиватора, чого я купив собі? Купили, щоб сапати міжраддя, де тільки можна. Це буде кукуруза, часник, картопля, ну все. Все, що можна було обробити, все обробляли їм. Но посадку треба підганяти, кажу, зразу під культиватор. Тому що тут ширина фрез іде. Ось так воно виглядає. Ну, колесиків немає. Я думаю, нам вони сьогодні не дуже потрібні. Вони у мамки вдома, точніше у батьків, батько мені привозив, я картоплю обробляв. 4 фрези. По початку у 2023 році я ці бокові знімав, тому що у нас були вузькі міжраддя. Я працював двома. Останнім часом я не працюю цими двома, тому що ефективність невисока. Ефективність максимальна з цими чотирма, і вони класно пушать землю. Місцями буває на пісках, разочок пройшов і бур'ян перебитий. Тому, якщо ви хочете купувати мотокультиватор там і так далі, є Форте, він дорожчий. І там ці фрези, вони, так як я й казав в деяких оглядах, вони не знімаються. Тому що там треба сверлити дирку, тут дирка є в валу. Тобто цю зняв з кліпсою такою, ну не кліпсою, там тим фіксатором тут, і можна йти оцими двома. Ці дві будуть, тим, вал залишиться, ну ви поняли. А у Форте так не можна зробити, він йде дорожче. Його ціна, по-моєму, $150. Десь 6 тисяч гривень він коштував. Які краще, ну, понятно, що Форте трошки краще, це саме дешевий був мотокультиватор взагалі в Україні. Це саме дешевий. Дешевшого я ще не бачу. А чого саме дешевий купив? Тому що хотів побачити, що це.
Тому що я не бачив, як воно працює, для мене це було в диковинку. Якби зараз купував, купував би дорожче, я думаю. Ну і в принципі цей непогано справляється. Тобто за фрези, в принципі, сказав, тут особливо немає що говорити. По поводу його стану. Якби його мили частіше, да, там підкрашували, тому що все-таки, ось бачите, ржавчина є, тому що це Китай, і нікуди від неї не дінетеся. Якби його підкрашували трохи, так за ним трошки краще дивилися, я думаю, він би був би трошки кращого вигляду. Але ж багато городів нахапалося, нема часу цим займатися. Но я отак дивлюсь, то стан його непоганий. Враховуючи, що він перемолотив гектари землі, то я вважаю, що культиватор має непоганий стан, вигляд протягом 2 років. Уже третій сезон у нього почався. По поводу, взагалі, от, які ще були нюанси з ним? Були достатньо такі прості нюанси. Ось у нас іде, зараз покажу, щоб вам було краще видно. Ось іде картер, оцей свинцовий. Ну, не свинцовий, це таке, типу дюралька. Колір ви зрозуміли. Він тут був тріснув. І він доламався в сезоні 2024 повністю. Чому він доламався? Чому він тріснув? Тріснув він дуже просто все. Я почав їм, цим культиватором, надавати послуги родичам, сусідам і так далі. Всім, хто буває, пише мені в особисті там і так далі стосовно цього культиватора, я зразу кажу. Перше правило – ніяких послуг комусь. Не родичам, нікому. Ну, можна там комусь там суперблизькому і в залежності від городу. Тому що якщо багато каміння на городі, дуже важкий там суглинок, чуть ли не цілина, то ви його владите достатньо таки швидко. Що я, в принципі, зробив? А зараз ми так не працюємо, ми чисто собі. Ну, може, там бабусі буває, коли просять, там їх небагато землі, там пару соток. І все, я оці там культивування, там міжрадь за гроші я всіх викинув, тому що на виході тратиш час, бензин, вроді би щось заробив, а потім бах, воно зламалося і біжиш строїти його, і, як кажуть, шкурка вичинки не стоїть. Тому це культиватор чисто для себе. Якщо там дачники, там 5, 10, 15 соток, то він прикольно підходить. Прям шикарно. Головне не бити їм цілину. Або дуже важку землю, тому що він все-таки буде, ресурс його швидко закінчуватися. Якщо це там нормальна земля, а нормальна земля — це коли ви його вироєте, зафрезуєте і просто посадили щось, картоплю, часник, і вам треба пройти міжраддя, то ніяких проблем не буде.
Зараз навпаки, в мене от без цього культиватора нічого не робиться. Ніхто нічого не хоче робити, всі чекають там культиватора, поки той зробить, той. От навіть я картоплю в себе тут вдома прикопував, без культиватора я її не хотів прикопувати. Я культиватором собі пройшов міжраддя, копаничкою там поклюкав, поклюкав, висохло все. Головне міжраддя, щоб було пухке, було чим осипати картоплю. Це стосується не тільки картоплі, це буде стосуватися часника і помідорів, тому ми по цій причині підганяємо посадку саме під ширину цих чотирьох фрез, щоб далі йти нормально по міжраддю, щоб нічого не рубати, не різати і так далі. Думаю, з цим питанням ми розібралися. Якщо, що це хотів сказати, якщо от мені б зараз поставили питання ребром, от, і я там суперпрофесійно займався б там землею, там, мене це дійсно була б там робота номер один, там з сім'єю працюємо, все там. Якби мені поставили питання і сказали, чи купив би ти культиватора, такого, ну, мотокультиватора, типу щось от такого формату, да, я купив би. Но я купив би, напевно, би не Китай, а купив би Німеччину або, ну, Японію, напевно, я не потягнув би, тому що є люди, які там возмущаються в коментарях, що ви там рекламуєте, но зазвичай, коли реклама дає посилання на якийсь магазин, а посилання, наскільки я знаю, під такими відео не було жодного. І якби я от купував, то я купував би, напевно, Німеччину. Тому що вони будуть жити довше. Японію не знаю, чи потягну, тому що отакий культиватор японський, Honda, справжня японська Honda, не та, яку Китай клепає, і там типа така надпись Honda, а справжня Honda таких самих розмірів, все те саме 4 фрези, такий жужик, він коштує 700-800 доларів. Розумієте, в чому різниця? А цей коштує 120 доларів. Різниця в 7 разів, можна сказати навіть так. То я навіть не знаю, чи б я потягнув би його. Ну, то б, я думаю, був би вічний культиватор, тому що японська якість є японська якість. Ну, можна купити дешевше, я бачив, німецькі нові коштують до 20 тисяч. Там від 14 до 12, до 20 тисяч. Ну і зразу налетять теж там хейтери, що типу, да нафіга це брать, купи собі чотирьохтактного китайця і так далі. Чотирьохтактний — це чотирьохтактний, двохтактний — це двохтактний. Ви чотирьохтактником не пройдете 40-сантиметровий міжряддя. По-перше, він важкий. По-друге, це більш підходить все-таки не для таких от закритих ділянок, дач, там, невеликих городів там, і так далі. Тому що це його пряме предназначення, да? Пряме його призначення.
Для таких от дачний варіант. Оце саме то, і воно у вас дійсно буде працювати. Невеличкі теплиці, там, де ви щось там сієте. Ну, коротше, якщо ви займаєтеся вирощуванням плюс-мінус в такому об'ємі, як я, може трошки слабшому. Якщо там об'єми побільше, землі побільше, і ви робите ширше міжраддя, да, є смисл купувати мотокультиватора, ну, потужнішого, я не спорю. Но якщо у вас там пару соток землі, смисла великого купувати чотирьохтактного я, ну, особо не бачу, щоб там ту грядку чесника там пройтися, викопанися, це гарно зробить. Тому оцей якби мотокультиватор, він ідеально підходить саме для таких робіт, невеликих. Загальна кількість, яку можна обробити цим культиватором за сезон. Ну, мене десь взяти от всіх там родичів, яким я там і так далі. Ну, у нас городів десь так прикидав. Десь соток було на піку, це був 2023 рік, це було десь пів гектара я рахував. Це тільки нашого городу, а ми ще тоді родичам обробляли, я тітки десь соток 20 картоплі пройшов. Тобто на піку я їм обробляв десь майже гектар землі на піку. Зараз у нас землі набагато менше. І, ну, якщо у вас там десь до 30 соток, до 40, в принципі, можна ним спокійно працювати. Які ще з ним були от приколи? На практиці, от, чесно скажу, не згадаю, щоб з ним щось таке було, що там не робило. Все крутить, все робить, нічого не заїдає. Фрези працюють, масло, картери є із заводу. Хоча там теж умників багато писали, що ви там не можете читати, інструкція. Ну, знаєте, оцей ще Совєтський Союз, оцей совдеп, совок, що інструкція там написана. Зараз найкраща інструкція – це YouTube. Забиваєш модель, забиваєш, що тобі треба, і тобі підтягує всю інформацію в пошуку. Саме найкраще подивитися якийсь огляд, як люди з ним працюють і так далі. А не сидіти і якусь інструкцію читати. То інструкції я нічого толком і не побачив, такого прям внятного і так далі. У мене навіть ось мотоцикли ось стоять, мене ось скільки вже четвертий мотоцикл ось я собі там пізніше побачите. А інструкція для мене, вона мені не потрібна. У мене є інструкція, це YouTube. Я собі зайшов побачити, що мені треба все. Благо знайти канал, от, який дійсно по цій моделі там і всі нюанси це розповідають. Такі теж канали на YouTube є. Тому, в принципі, він от такий, складати його теж не проблема. У мене є на цю тему відео, як ми з батьком його складали. Оце, що він повинен поробити трошки на холостому ході, там обкатка, там, блін, пару моточасов, і все, і можна приступати до роботи. По поводу перегрівання.
Чи він перегрівається? Ну, якщо це літо, він може перегріватися. Тому краще роботи планувати на ранок або на вечір. В обід він дуже довго остигає. Або треба десь його заносити в якусь тінь. Якщо ви працюєте на відкритому полі цілий день, ну, остудити його буде досить таки важко. Тому треба планувати свої роботи. Особливо це актуально для регіонів, де там початок літа, там, хай, там, середина червня, кінець червня, це саме такі основні роботи. По більшості культурам от, до початку липня я вважаю, що це саме такий пік, а потім вже все йде на спад. Там вже йдуть продажі, там вже десь якісь культури викопали, закінчення сезону, ну, коротше, ви поняли. То для південних регіонів, то да, дійсно краще от вранці ввечері виходить. Тому що його теж перегрівати я б не рекомендував. Бо потім, може, як у мене було, от я перегрівав на тих городах, де камні ловив, і важку землю йшов, він моментально нагрівався. І трошки тріснув, там бувало картер, і по цій причині от він трохи поїздив по ремонту. Ремонт був по гарантії, в принципі, ніяких проблем у нас з цим не було. По поводу бензина. Скільки він їсть? Часте питання. Я, напевно, запишу для вас ще окреме відео, коли найпоширеніші питання про мотокультиватор, які задають підписники. Я просто так от сяду і відповім. Но скажу, от по бензину в інструкції пишеться, на сайтах пишеться, пів літри на годину буде більше. Буде більше, тому що все залежить від того, який ґрунт. Хоча ви можете за годину дуже багато пройти, повірте мені. От якби ви йшли безперестанну годину, це можна обробити, я не знаю, соток 10 може, ну, картоплі пройти, може більше. А через що ми в основному зараз садимо лініями? Не поперечна горизонтальна посадка під заступ, а саме лініями під мотоблок, щоб тако вздовж собі спокійно сходив. І це зайняло мало часу, ресурсів, і швидко ця робота робиться. Тому по бензину це не дуже затратний культиватор, я скажу. Там хай навіть літра на годину у вас буде йти. Я вважаю, що за 50 гривень я краще його пройдусь. Там чи за 100 гривень таким. Мене десь на... Скільки в мене тут картоплі? Зараз я покажу вам. У мене десь тут картоплі. Тут у мене така чимала ділянка стоїть. Я це все культиватором це попроходив. І там ще за літній кухні зліва. То мене десь тут картоплі стоїть приблизно соток 8-10. Я так от приблизно десь 8-10 соток, і я це все пройшов мотокультиватором, мене з'їло. Я навіть не знаю, скільки він мене з'їв, але він десь з'їв у мене, я думаю, літра 2. Я, кстати, з мотика зливав з бака. Ну, десь 4 заправки я робив, і тут ще ось залишилось трошки. Я по пів літра десь, по-моєму. А ні, навіть яких літра 2, 1,5 літра я десь потратив на цей город.
Місцями приходилось просто два рази проходити, тому що там мотоблок розвертався був, і там дубова земля. То десь півтори літри на 10 соток, друзі, це халява. А копаницею я б мантулив би ці 10 соток за уха, потім мені болів би прес, і я б не міг би ходити нормально днів 5. А він зробив, я б сказав би, десь, може, 80% всієї роботи. Міжраді пройшов, а я там між кущиками поподгортав, я показував це відео. Це дуже швидко робиться, якщо є така річ, як мотокультиватор. Тому, в принципі, можна брати. Можна брати, менше кого слухати, якщо біля нього нормально ходить, за ним доглядати і адекватно його використовувати, і розуміти, що це Китай, що це не Японія, і величезні навантаження він не переживе, то ну, він буде довго служити. У тітки Форте вони чисто для себе купили, вже другий сезон з ним ніяких проблем. В їх там виходить 30 соток городу, може, обробляється, хай там 20 соток це картопля, оце все вони обробляють мотокультиватором. Тобто для себе вони купили і з таким темпом, а той мотокультиватор, той Forte 25 Lux, він буде у їх роками. Там дядько вийшов, погринзав, походив, походив, тітка капоничку там перекопала, і, в принципі, на цьому все. І він собі стоїть, потім може щось там захочуть, там, не знаю, може по помідорах ходять, не знаю. Я знаю, що по картоплі точно, я ж теж не можу от весь час все, якби, за всім спостерігати, друзі. Тому воно живе, але живе в умілих руках.